Вас проникати на територію подвір'я.
Продовжуєте примушувати мене робити те, що я не зобов'язана, і те, чого я не хочу.
Будь ласка, підійдіть до автомобіля.
Я ж сказала, дайте мені ручку і листочок, щоб я написала письмове звернення.
Листочок в автомобілі. Зараз піду візьму.
Давайте листочок, ідіть. Білий формату А4.
А формату А4 білого в мене немає.
Папку Підложити.
У мене є бланкова продукція.
Червона ручка також має бути.
У мене червоної ручки також.
А мені треба, значить, я йду до хати і буду в хаті фіксувати все.
Отдайте мою.
А ви чекайте собі.
Отдайте мою ручку, будь ласка.
Нате мені, вона не треба. Чекайте в машині, я напишу, тоді принесу вам.
Я вам надам листочка бланк.
Мені ваші бланки стандартні не треба. Мені потрібен листочок формату А4, потрібен червона ручка, фіолетова ручка і підложити папка. Чи книжка якась. Якщо немає, я йду до хати писати, ви чекайте. А ви хто, представтесь, що ви тут спостерігаєте чи вислуховуєте? З якою ціллю? З якою ви ціллю тут? Хто ви, скажіть мені?
Член комісії.
Якої комісії?
От цієї, що перекривають вам газ.
Угу. Прізвище, ім'я, по батькові.
Так як ви казали тільки що поліцейському, по-моєму,
Ви не кажіть за мене, ви за себе кажіть.
Я ж кажу, я повторюся за вами, я вам не зобов'язаний щось говорити.
Ви знаходитесь на посаді, ви робите злочин, ви незаконно проникли на мою
Ви незаконно нас знімаєте так само.
територію. Ви на посаді, ви зобов'язані.
Що ми зобов'язані?
Зобов'язані не порушувати закон, не робити злочини.
Ми злочини не робимо. Різні послуги треба, щоб сплачувалися.
Перелазити через дірку забора.
Ми не перелазили, ми зайшли через калітку.
Перший раз, як ви лізли.
Ми через калітку.
Ми маємо мати доступ до своїх комунікацій.
То ви считаєте, ви
24 години на добу ми маємо доступ.
Це може бути аварійна ситуація різна.
Нам також показник лічильника треба ваш зафіксувати.
Згідно статті 40 закону України про національну поліцію продовжується відеофіксація. Бланки є, будете писати?
Бланки мені ваші не потрібні. Мені потрібен листочок формату А4.
Нема в мене формату.
Ну то чекайте, що ми будемо займати і ваш, і мій час.
У мене бланкова продукція є. Можете обернути з іншої сторони писати, якщо бажаєте.
Ні, звісно, то ваша сторона зворотня. Так, ну чекайте, значить, я йду напишу, тоді принесу.
Ви винесете пояснення чи заяву?
Звернення я напишу.
Пояснення будете надавати письмове?
Звернення письмове я бажаю і буду писати.
Пояснення по даному зверненню напишете?
Ні, звісно.
Відмовляєтеся від надання пояснення?
Я напишу звернення. Людина пише звернення, ви розумієте? Звернення.
Заяву.
Звернення.
Згідно наказу 357 щодо реагування на заяви та повідомлення, особа пише заяву, якщо вона бажає звернутися до працівників поліції з якимось повідомленням.
Я не особа, я не пишу заяву. Я жінка, я людина. Я пишу звернення.
Добре, не будемо.
Ви путаєтеся. Я не думаю, що ви не розумієте, ви свідомо це робите. І я навіть знаю, з якою метою.
Я є громадянин України.
О,
Я є працівником поліції.
40 тисяч боргу.
Я користуюся такими правовими актами, якими керується наша держава, які у нас є.
Закони стосуються вас. Ну ви сумлінно виконуєте свої правові акти, свої закони.
На рахунок людини і особи. Я вам тлумачення не збираюся тут пояснювати, розтолковувати, що воно є. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, і вам нададуть письмову відповідь по ваших зверненнях.
Ну чекайте, я зараз звернуся письмово.
Чекаємо, ми тут на місці збираємо матеріали по вашому зверненню. Хто проник і чому вони
Так, а ви можете тим часом питати в їх документи, акт, на підставі якого вони тут.
Добре, я зрозумів вас.
Прізвища фіксуйте, все фіксуйте.
Добре, а ви будете писати червоною...
Наказ.
Ви будете писати червоною ручкою.
Побачу, як напишу. Сяду і буду думати, як написати.
На білому. Ви знаєте, на чиє ім'я писати?
Ну, ви представник.
На моє ім'я не потрібно писати. Я є простим робочим. Треба писати на ім'я керівника. Начальник відділення поліції номер 2 селище Ратне Ковельського РУПС ГУНП у Волинській області, полковник поліції Олег Вольчик. На його ім'я пропишіть ваше звернення.
А чого ваше прізвище не згадувати?
Тому що я є виконавцем даного повідомлення. А він є начальник і буде приймати рішення по даному.
Так, я вас зобов'язую взяти в них акт або наказ, на підставі чого письмового, на підставі якого письмового документу вони це зробили.
Ви зобов'язані. Даний акт, який вони тут склали, буде.
Хто їх направив, яка відповідальна особа за це?
Буду вилучати ті акти. Наразі ми нічого не вилучаємо.
Ну наразі ви зовсім не захистили моїх прав. Абсолютно. Нічого для цього не зробили. Абсолютно.
Акт на відключення підписуєте? Оксана Іванівна.